Ну, а наступного тижня, саме у вівторок, вже відновлюються матчі прем'єр-ліги, адже матчі цього туру були перенесені на будні дні через президентські вибори. І найцікавіший день – це буде 3 квітня. Тоді зустрінуться Зоря та Динамо та Олександрія Шахтар, які, до речі, вже весняної частини в чемпіонаті зустрічалися. До речі, матч проти Шахтаря був першим для Валерія Лучкевича, який повернувся цієї зими до України. Він повернувся із бельгійського чемпіонату, зі Стандарту, і тепер постійно грає в основі команди Олександрія. І буквально тиждень тому він радо погодився зустрітися із нашим кореспондентом Романом Купловацьким і поділитися з ним, і розповісти про бельгійський чемпіонат, і розповісти про те, чому йому так складно було там адаптуватися, чому в нього не виходило. І дуже відверте інтерв'ю і класний ексклюзивний матеріал від Романа Купловацького далі.
Валерій Лучкевич повернувся у чемпіонат України. Він мріяв грати за Барселону, а довелося йти в оренду до Олександрії. Після 2 років запасу у Бельгії кар'єра українця повернулася на 360 градусів. Травень 2015-го. 19-річний захисник забиває переможний м'яч у ворота Шахтаря і на радощах застрибує на партнера по Дніпру Бойка. Відсутність правильного оточення – одна з головних проблем Лучкевича у Бельгії. Не було тієї близькості, як у Дніпрі. У Стандарті Лучкевич не часто посміхався.
Чего мне не хватало именно в Бельгии, это вот столько общения, сколько вот такого какого-то внутреннего спокойствия. Но если сравнивать Александрию и Стандарт, в Александрии, знаете, как все вместе. Вот здесь, в Александрии, для меня, ну, я был действительно очень приятно удивлен, здесь один большой, ну, такой дружный коллектив. То есть, а вот в Стандарте, ну, такого нету. Католическое у них Рождество, у них принято собираться командой, там президент приходит, этот, все делают вид, что, ну, команда единая. А если так посмотреть действительно изнутри, африканцы, они там вместе, там бельгийцы чисто, они вместе, там. Вот я лично был с ребятами там, с кипрянином, хорватом, румыном.
Відсутність повного контакту була не тільки в самій команді. Лучкевич відчував себе некомфортно і на вулицях Льєжа. Французька мова стала непідйомним навантаженням, яке часто тиснуло на українця.
В Бельгии, получается, интересная страна, она разделена на две части: валлонийцы и фламандцы. Валлонийцы, они, это там, где Льеж, Шарлеруа, это французская часть. Там люди общаются чисто на французском, и они считают, что все должны общаться только на французском. И получается, когда, ну, там ты ходишь по городу, ну, я общался на английском, подхожу, там, здравствуйте, мне то-то, то-то, мне отвечают на французском. Я говорю: извините, я не понимаю французский, я разговариваю на английском. Вижу, что человек меня понимает.
Да, но специально разговаривает со мной на французском. Я помню, один раз психанул, говорю: ну давай тогда на русском поговорим, слушай. Ты мне на французском, я тебе на русском, смотрю, что такое фары такие, этот, не понял, что произошло.
Це не Лучкевич. І це не він. Уболівальники Стандарта не часто могли побачити Лучкевича на матчевих плакатах. Там зображують тільки основу. У Бельгії українець здебільшого виходив на заміни або взагалі залишався поза заявкою. За два сезони Лучкевич зіграв всього у 23 матчах і лише у 11 виходив із перших хвилин.
Бельгийский чемпионат славится тем, что туда приезжают себя продавать. Очень многие футболисты, которые туда приезжают, они понимают, что это за этим чемпионатом смотрят, и что если ты себя покажешь даже сезон, то по тебе уже будет предложение. Они не играют на команду. То есть, что для меня было не свойственно, я командный игрок. То есть одеяло на себя, даже когда его надо, я не всегда тяну. То есть в этом плане, может, это и мой минус. Много вот бельгийцев, темнокожих, ну, они, получается, чересчур на себя тянут. То один из 10 он выстреливает.
Лучкевич не вистрілив і не став голосом Стандарта на полі, але йому точно запам'яталася атмосфера домашнього стадіону Моріс Дюфран. Найвідоміша і навіть шокуюча історія сталася 4 роки тому. Фанати вивісили плакат «Red or Dead» – «Червоний або мертвий» з відрізаною головою Стівена Дефура. У 20 років Дефур став капітаном Стандарта. Він був улюбленцем фанів і міг спокійно знаходитись разом з ними на секторі Стандарта. Але у 2014-му півзахисник перейшов у пошуках трофеїв до головного ворога – Андерлехта. Фанати виписали йому вічне прокляття, а самому Дефуру ще не раз довелося нервово пітніти у матчах проти колишньої команди.
Атмосфера там, да, действительно сумасшедшая. На протяжении 90 минут они тебя поддерживают, и играют. Даже ты там 3-0 проигрываешь, там и, ну, подбадривают это. Только финальный свисток, ты проиграл 3-0, весь стадион тебя свистует. Выливается на тебя эта их агрессия, их недовольствие.
Минулого сезону цю агресію відчув на собі інший українець – Руслан Малиновський. У сьомому турі плей-офф його Генк отримав 5 сухих м'ячів на Моріс Дюфран. Гравці Стандарту мали особливу мотивацію на матчі з Генком від тодішнього головного тренера Рікардо Сапінту. Шкода, що сам Лучкевич не потрапив у заявку.
Да, я помню как раз эту игру, тогда это при Сапин там было, когда 5-0. Были, получается, штрафы в команде, там, допустим, телефон за полчаса до тренировки в раздевалке нельзя. И если опоздал на минуту, ну, общий обед был после тренировки, допустим, в час 30, в час 31 ты опять 50 евро заносишь. То есть такие мелкие штрафы, он говорит: так, ну, давайте, чтобы вы могли меня штрафовать. Если выигрываете Генк 5-0, я заношу 5000 евро в общую кассу, ну и потом в конце сезона будет банкет, это...
Саме 5-0.
Да, именно 5-0. Я помню, тогда не попал в заявку, и потом 5-0 выиграли, забили. И потом пацаны, ну, вижу, пацаны подбегают к Сапинту и начинают говорить, что тренер, тренер, <laughs> 5-0, давайте это, отстегивайте. Я захожу тогда в раздевалку, И первое, ну, то подхожу к нему, я, ну, не поздравлял, ничего, говорю: "Коуч, 5000 евро, please". <laughs> И он начинает смотреть: "Блин, да поздравьте хоть кто-то меня, блин, с победой, что выиграли 5-0".
Питання, шостий не хотіли забити?
А, что? <laughs> Нет, там уже это, играли на отбой, даже если пустые были, выбили бы.
Тоді Стандарт дуже сильно провів плей-офф і до чемпіонства не вистачило 3 очки. Але трофей з Бельгії у Лучкевича все ж є. На цьому відео ви не побачите український прапор і самого українця. Минулого сезону Стандарт виграв Кубок Бельгії, але наш захисник не зіграв у фіналі через травму. Зараз є реальна можливість допомогти вже в Україні. На сьогодні головна мета Лучкевича – бронзові медалі в УПЛ. У нього буде час себе показати. Зараз у Олександрії 9 очок відриву від Зорі, а попереду 10 матчів у верхній шістці.
Дві історії про Валерія Лучкевича. От я чітко пам'ятаю, як в червні 2014 року ми з вами зустрілися тоді у Львові, де Дніпро проходив збори, і ви мені сказали особисто, що каже, Ігор, там один є молодий хлопець, він буде точно грати в основі Дніпра вже в цьому сезоні. Я кажу, скільки років? Він каже, 18 років. Пам'ятаєте цю історію?
Пам'ятаю.
Чим він підкупив тоді Маркевича?
Чим? Своїм бажанням, працездатністю, ну, просто він так, так би мовити, зачарував нас, що в такий приклад в Німеччині на зборах грали товариську зустріч. Він, бідний, так бігав по цьому своєму правому флангу, що ми вже Мирон Богданович стояв, ми вже тренера стояли, вже хлопці кажуть: "Валера, вже зупинись трошки, ну вже так не можна бігати". Ті поміняли склад, він всю гру грав, він такого виходив, він не зупинявся. Я пам'ятаю слова Мирона Богдановича, ми розмовляли з ним перед початком сезону. Він каже, ну він тренується з нами, з першої команди, спочатку буде грати за дубль. Як нас справи підуть, може, ну, весною, там, в другому колі, можливо, ми його будемо підпускати під основний склад.
Він відіграв весь сезон.
Чим закінчилось, ви всі знаєте.
В матчі проти Металіста дуже блискуче зіграв проти Шахтаря.
Ні-ні. Да, буквально пройшло 2-3 тижні після початку, і головний тренер Маркевич, він каже, ні, він заслуговує для того, щоб вийти в основному складі.
Друга історія моя, я чітко пам'ятаю сльози Лучкевича після фіналу Ліги Європи. Він дуже розраховував зіграти, він блискуче зіграв проти Інтера, я пам'ятаю тоді, що його хотіли пів Європи купити, правильно? Повезли продавати Коноплянку, але ледь не продали Лучкевича, який віддав дуже хороший матч. Він зіграв прекрасно проти Наполі, і Маркевич все-таки не ризикнув поставити його в фіналі Ліги Європи. Я пам'ятаю оці сльози.
Ну, це сльози дитячі, розумієте. Я маю на увазі щирі, щирі, да.
Дитячі.
Він ще, ну, для нас він тоді був, ну, ще молодим хлопцем. Йому 18 років, 19 було, і я маю на увазі не з тої, що він там, але настільки вони щирі були, що На нього подивишся і дійсно, як на мене, хто-хто він заслуговував.
Я пам'ятаю, я якраз після матчу з Інтером записувала пізніше трішки інтерв'ю Валерія з татом. Він тоді такий сором'язливий хлопчик, такий хороший був. Зараз я на нього дивлюся, він ну реально виріс. Виріс.
Ну і хлопець хороший.
Ну, подорослішав, да, вже.
Хороший.
Сергій Миколайович, що не пішло в Бельгії? Ну от ви як так, як.
Ну, я не знаю. Розумієте, він знає мою думку ще з тих часів, над чим працювати, там, ну, технічна підготовка, швидкість, витривалість в нього — це шалені, я так скажу.
Ну так скажіть їй. Може бути рестарт зараз?
Та я хочу, щоб там було. І я думаю, що це те завзяття та впертість, з яким він працює, воно не може не бути.
Буде він? Ми бажаємо Валерію Лучкевичу, який свого часу навіть викликався до лав національної збірної, який відіграв всі юнацькі, молодіжні збірні України. Все-таки, знаєте, знайти оту свою нішу, ще раз повернутися на той рівень, який він був у 2014-2015 роках. Тому що насправді це футболіст, який вже з досвідом, який грав на дуже високому рівні, можливо, тоді ще з юнацьким запалом. Зараз потрібно йому назбиратися того досвіду, тої щирості, тих емоцій і знову ж таки зіграти на тому рівні. І допомогти Олександрії здобути якомога більше звитяг і, можливо, бронзу чемпіонату України.